Дівчатка, від початку статевого життя і до вашого повноліття, будь ласка, зрозумійте, якщо вам пише хтось е, повнолітній або задалеко старший від повноліття, то будьте уважні, що, можливо, вас склоняють до інтимного життя. І зрозумійте, будь ласка, дві речі. Якщо ви цього не розумієте і вам пропонують усілякі там ем, пестощі, смаколики або пропонують якийсь там айфончик просто так подарувати, то знімайте вже рожеві окуляри і зрозумійте, просто так нічого не дарують. Завжди є якась ціль. Друге, якщо хтось е, представляється вам як якийсь там лікар-гінеколог і просить вас сфотографувати свої статеві органи, зрозумійте, будь ласка, що це домагання. Лікарі кори- е, ну, консультують лише за запросом, тобто якщо ви зробите запрос. І третє, якщо вам здається, що більш там, ну, наприклад, двадцятирічний, тридцятирічний хлопець залицяється, а вам чотирнадцять, і ви вважаєте, що це кохання, то будьте готові до того, що коли все ж таки у вас, можливо, наступить статеве життя з цим хлопцем, можливо, він після цього розвернеться і кудись іщезне. Просто як Девід Копперфільд, пуф, або Девід Блейн, і нема його. І четверте, останнє. Якщо про ці відносини, що повнолітні і неповнолітні дізнаються інші, вашого статевого партнера посадять. Дуже-дуже надовго. Мінімум на чотири роки. Чому це так? Тому що возраст согласия в Україні іде приблизно п'ятнадцять років. Якщо і, і плюс-мінус два роки. Але якщо це не стосується повнолітніх, якщо це повнолітні, то возраст согласия вже мінімум шістнадцять лет. Мінімум. Возраст, е, возраст згоди – це коли два партнера погоджуються на інтимні стосунки. Тому, дівчатка, будьте обережні, я наголошую. І п'яте, якщо хтось різко почав вам писати і, ну, там, давай зустрінемось, ти така гарна, і так далі, а т-т-т-т-т-т, сразу в бан, в чорний список. Або робите принтскрін та до поліції за домагання. Але для цього ще буде потрібно, щоб ви е, йому написали цій людині, що слухай, мені там чотирнадцять, мені тринадцять, я неповнолітня, тв- такі стосунки мені не потрібні. Якщо після цього людина продовжує, та ні, ти така красива, ти така гарна, а сфоткай мене себе, типу, а сфоткай себе у білизні і так далі. Це вже іде домогательство і це вже підсудна річ. Зрозуміли? Будьте обережні.